Два рази на місяць нам, нашим каменям, потрібно допомагати очищати нас від злих сил, від злих думок, від злих якихось негараздів, поглядів і тому подібне. Для цього нам потрібно наші улюблені камені. Ми їх ставимо під водичку і три хвилиночки тримаємо під проточною холодною водою. Потім беремо ганчірочку, якусь любу серветочку і кладемо на вікно. Це ми робимо на любий місяць, чи на спадаючий, чи на ростущий. Поклали, і так сутки вони лежать на вікні. Потім ми беремо блюдечко і кладемо сольки трошки, посолили блюдечко і положили наші бусічки. А серветочкою звичайною накрили і залишили так на пару годин. А потім беремо як новенькі, чистенькі наші бусики. Від усієї злої енергетики все-все-все ушло. Соль дуже-дуже прекрасно очищує все негативне, повірте. І тоді просто надіваєте і носите прекрасні свої оберіги. А якщо ви бажаєте купити таку красоту, пишіть Вікторії Співак. Вона виробляє власними ручками таку красоту. Поспішіть до неї, силочка ось тут є.